І так, всім привіт. І зараз я вам просто покажу, як правильно серфити. Ось є вебка, то сподіваюся, вона записує, бо я не бачу. І ви будете бачити мої пальці, кому це треба. Так. Ну, почнемо з першого. Як заходити на рампу? Це дуже просто. От я вам покажу просто отако. От, допустимо, от ви от стрибнули, от ви заходите на рампу. Треба просто от просерфити отако. От я вам зараз просто покажу, як це виглядає нормально. Ось так це виглядає. І так, я. Ну, ви бачили. Все ж таки. Думаю, коментувати тут зайве. Так, як переходити з рампи на рампу? От, допустимо, от є рампа, от думаєте, отако пройти. Ой, я пройшов, це правильно. Ні, це неправильно. Переходити треба ось так. Ось так буде правильно. Різниця в тому, що ви підлітаєте трохи вверх, отако. І потім переходите направо. Вже тоді нажимаєте, ну, повертаєте мишку вліво. Потихеньку. Нажимає А. Без кнопок ніколи не нажимайте. Ніколи. Абсолютно. Так, ось тако. Ну і далі просто спускайтесь і отако. Так. Як тут перейти? Просто нажимаємо вправо, тут вже коли біля рампи, просто нажимаємо. Так, далі тут. Ой. <laughs> Вибачаюсь. Так, тут хопа нема. Так, тут можна просто впасти в ту чорну дирку. Нічого пошло. Так, тут вже трохи важче. Нам треба зайти на другу рампу. Це треба робити в бік. Завжди. От, чекайте, я хотів тут просто плавно зайти на неї. От завжди, коли переходите на якусь іншу рампу, старайтесь в інший бік. От я на лівій частині переходжу направо. Так ви будете економити швидкість. Так, тут нічого такого, просто контрольно. Ось, ви самі все бачите. Коментувати, що я нажимаю, я не буду. Хочете, перемотайте назад. Так, тако. За мишкою не дивіться, що я трясу вліво-вправо, це не потрібно, ви можете отако зайти. Так, далі. Урок, як треба зайти на таку рампу. От всі роблять отако, дерев'яно падають отако і думають, от вони пройдуть, це правильно. В принципі, так можна, це не забороняється, але правильніше на багатьох так серфах, ну, на картах потрібно зробити ось такий move. Ось саме так, от, вдаритись, впасти, так. Коротше, отако робимо. От помітьте. Ось тако. Вам треба долетіти до початку. І тоді вже серф. Це плавний рух. Ось зараз. Чекайте. Оп, ну, залізай. Оп. Це плавний рух ось такого мишкою. Отако. Отако.
Ну, це трохи важко, розумію, але, в принципі, так ви будете мати більше швидкість і якщо у вас не виходить карта, то може це через це. Так. Тут все просто, нема нічого такого. Так, тут. Да, я зараз знову покажу, як я заходжу. От на іншу сторону завжди. Ой. <laughs> Вибачаюсь. Уже нормально зараз буду. Так. Чик. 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 <laughs> Ой, який ж я лох. Я не розігрався, просто я тільки не прийшов. Зразу сів, треба записувати відео. Так, тут просто стараємося тако триматись. Нічого складного. Так. Тут заходимо тако. Оп. І ми просто падаємо в щілину. Тьфу, ти вдарився. Так, заходимо на рампу ось так, як я показував. Тут стараємося триматись понижче. І тут просто мишка отако вправо. Тут можна навіть не заходити, бо тут швидкості багато, але правильніше буде зайти теж отако косо, отако. Так. Буду показувати, як я хотів. Тримайся трохи вище. Ой, то занизько. Ладно, я тако покажу. Тримайся трохи вище. Тут можна не долітати до кінця. І тут головне отако спуститись. Зразу спостерігайте за пальцями, що я там зробив. Можете перемотати і подивитися, якщо вам видно. Так, сподіваюсь, видно. У мене не видно вебку. Так, отако заходимо. В принципі, можна зробити і отако. Але так буде трохи важко, тому я покажу звичайний move. <coughs> І так. <coughs> Урок, як серфити по бокових рампах. Спостерігайте за пальцями зараз. Я йду мишкою вліво, а потім вже вправо. Тут теж стараюся тако зробити. Точніше так і треба. От основне. Треба трохи вверх, а потім вправо нажимати. Не от зараз от багато роблять отако. Нажимають D, повертають мишку такою і думають, що вони зриваються, а просто то неправильно так серфити. Це не потрібно. Ось тако. Тут просто можна трохи витримати. Тут тако робимо. Ну і вже долітаємо. Стараємося чим повище вліво мишку підняти, щоб підлетіти чим вище. Це не треба мишку такою догори піднімати, від того нічого не буде. Треба просто підняти її вліво. Ну, коли ви по правій частині рампи, вона мені привичніше. Так, тут можна просто вдаритись. І тут основне це отако зробити. Так, далі. Робимо ось так. Тут нічого, по-моєму, особливо не буде. Тут просто тримаємося вверх і повертаємо направо. Нічого складного, тут вверх.
Так, останній stage. Він особливий, бо він важкий на move. Тут є два шляхи. Перший це отакий. От зараз. Основне, коли ви от летите, і от бачите, от не можете війти, просто давайте тако вліво, вправо, і ви тоді вже точно пройдете. Бо так ви от іменно плавно тако, туди, сюди. Так. Ладно, я тут пройду. Ось тако. От іменно коли заходите на таку рампу, старайтесь якось вбік. Як я тоді. А, я вам ще не показував зараз. Покажу вам на Surf Beginner. Так. Ні, треба тако, бо в мене там щось ламається, я вже перевіряв. Щось noclip включається, всяке таке. І не включається. Surf Beginner, так. А, так. Че. І так, простий move. Що тут треба робити? Бачимо рампу. Просто заїжджаємо трохи вниз і вліво вверх. Ага, да. SV Air Accelerate 150. Ну, коли заходите на свій сервер, ну, типа, створюєте сервер, просто треба це прожати, ну, написати, бо без того ви будете падати. Ось тако. Старайтесь доверху. І так, отут во, що я хотів показати. Ось такий простий move. Основне тут це от тут набрати швидкість, тут отако повернути. От спостерігайте за руками. Можете собі перемотати, якщо хочете. Так, тут майже те же саме, що на тут во. Стараємося не вдарятись. Так. Тут я просто прилечу, можна через ту фігню, але я тут просто прилечу. Так. Ось тут. Тут багато хто спотикається, особливо всякі Назари і решта гуманітаріїв. Вони тут спотикаються, бо не знають, чого вони не долітають. Зараз я вам покажу чому. Багато хто робить ось тако. Через це вони точно не долетять. І тут простий move. Треба просто зробити ось тако. До кутика. І тут те же саме, до кутика. І не робити в повітрі ніяких зайвих рухів. Це основне. Якщо будете махати мишкою, це вже буде впливати на вашу швидкість і все таке. Там мікроелементи, які ще рано вам знати. Так, тут в мене бехопа нема, тому я перелечу зразу тако.
А, да, коли заходите на... Блін, тут треба показати. Коли заходите от тако, от прям вниз іде, і ви заходите ось в такому положенні. Що робити? Треба зробити, от як я тоді робив, ось тако. Плавним рухом, просто мишкою вліво. Просто плавно отако приходьте. Рампа — це не ваш ворог, це ваш найкращий друг, тому ласкайте його, як можете. Так, отако робимо. І тут основне от наліво, і отут во направо таку мишку повертайте. Це дуже важливо. Holy shit, stinks. Так, мене F не працює. Так. Ну, ось тако проходиться це. І останнє, що я хотів би показати. А я не знаю, що хотів показати. Включимо якусь карту. Давайте Boring. Там багато стейджів. Теж я можу показати, що, як, до чого. Так. Так, пропишемо зразу SV Air Accelerate 150. Ой, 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 я же впав, чекайте. Тут є такий секретик невеликий, я зараз покажу, просто щоб ви знали. О, бачите, отако я можу <laughs> вниз і вверх. В принципі, це отако робиться. Ладно, я покажу без того. Що вам тут треба зробити? Просто серфити в то і отако зробити. От я сподіваюся, ви помітили, зараз ще раз покажу. От на... Чекайте, я не сунув? Ні, я не сунув, здається. Я не знаю. Так. Основне це зробити не так, а зробити ось так. Трохи вверх і вправо. Може, це в мене не дуже видно по камері, бо я це роблю дуже швидко. Я вже просто звик. Це мікроелемент, який теж впливає на швидкість. Це я вже звикший. Можете просто вверх трохи і вліво там. Це не важливо вам. Вам головне пройти. Тут вилізаємо. Так, тут тримаємося повище. Бо можна не долетіти. Так, секрет цього стейджу. Це зробити ось тако. Ось так. Ну, ви зрозуміли, це треба до середини і просто там по рампі. Так, секрет цього стейджу. Треба серфити по білому на початку. А тут треба зайти на білий і закінчити чорним. І ось ви нормально перелетіли, без всяких важкостей. Ага, да. Там була, бачите, така поломана рампа, не така пряма, на якій можна вільно серфити. А на таких рампах, ну, я вам покажу одну карту. Так, далі робимо тако.